Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і сьогодні буде про наступ, про паніку, про те, що робить Росія, про те, де ми факапимо своїми комунікаціями і даємо їй привід. Одним словом, будемо розбиратися, як березень став таким, як він був. Тобто паніка наростала, тривожність наростала, але ми слабини ще не давали. Отже, будемо розбиратися, як і кому вірити в той час, коли вірити не можна нікому. Росія змінила свою тактику, і від демотивування вона вже чітко перейшла на залякування. І березень це чітко показав, що пріоритет Росії на найближчий час – це знову підбурювати до паніки українців, знову стимулювати під дією паніки різні нераціональні вчинки, і залякувати, залякувати, залякувати. І роблять вони це як реальними діями, так і, звісно, своїми інформаційними операціями. Отже, зараз крок за кроком ми розберемо події березня, і я постараюсь вам показати, як відділяти факти від інформаційних операцій Росії. Умощуйтеся зручніше, буде довгеньке відео, але перед тим, як вмоститися, будь ласка, підпишіться, тому що ваша підписка, ваша активність і вподобайка – це що просування цього відео. Ви все це прекрасно знаєте, але інколи лінуєтеся робити. Тому ось, будь ласка, от зараз, поки я це кажу, підпишіться на наш канал для того, щоб ми ширше поширювали інформаційну гігієну українським ютубом. Для початку нагадаю, з чим ми увійшли з вами у березень і як Росія вже на фоні двадцять четвертого лютого, чергової річниці повномасштабного вторгнення, вже намагалася культивувати тривожність, формувати панічні настрої. Тоді було багато розмов і про наступ, і про те, що ми не можемо, власне, ніяк протистояти Росії на фоні того, що відбувалося в Авдіївці. Власне, тоді цей синдром очікування, що щось має відбутися, а я нагадаю, що це за синдром, тому що багато українців перед двадцять четвертим лютого двадцять другого року не вірили в загрозу, і тепер кожного двадцять четвертого лютого ми це проживаємо, і кожне попередження на цьому фоні ми сприймаємо вже з насторогою і про всяк випадок поширюємо його далі, щоб про всяк випадок попередити рідних і близьких. Тому з одного боку було це, з другого боку був ло це підсилено звільненням Залужного, так само не вірили, так само сталося. І, звісно, це все було складна ситуація на фронті. Авдіївка, знову ж таки, відступ з ряду невеликих сіл раз. Далі була складна ситуація на міжнародній арені з допомогою і так далі. І це все, знову ж таки, не допомагало. Почали будувати фортифікації, і люди побачили, що щось будується. А раз щось будується, то це не про те, що нарешті почали будувати, а про те, що, значить, точно буде наступ, бо будуються фортифікації. І ось на фоні цього в перші тижні березня почали накладатися вже більш серйозні речі, про які ми зараз з вами поговоримо.
десяте-сімнадцяте березня – це був той тиждень, коли а, дуже чітко проявилося вже в інформаційному полі те, що відбувалося на Сумщині. Тобто інтенсивність ударів по Сумщині і по Сумах, зокрема, вона суттєво виросла. Але в інформаційному просторі це нормально не комунікувалося, не розказували про загострення, не говорили про це речники. Верніше, інформація то була, але акценту на цьому не було. І ось цей розрив між достатньо загостреною реальністю і тим, як це комунікувалося, акцентувалося в інформаційному просторі, звісно, це використала Росія і почала на цьому фоні культивувати інформацію, що на Сумщині жахіття, жахіття, всіх потрібно евакуйовувати там всю область і так далі. І ось вже ближче там до сімнадцятого березня ситуація почала спадати, але ось цей пункт, що загострення є, воно реальне, він знову ж таки відклався і наклався на попередні періоди. І так ми з вами переходимо до наступних трьох дуже важких тижнів березня, які, власне, і стали оцим ключовим пушингом того, що зараз дуже багато інформації в головах людей і в тому, що вони говорять і переписуються, стосовно нагнітання. Ідемо далі. А, і ще забула, перед тим, як ідемо далі, ще важливий момент, звісно, стосовно так званих виборів Путіна. Під це Росія намагалася вкинути інформацію, що от оцей переломний момент відбудеться і щось буде. Ну і плюс згадайте, що тоді вже Сполучені Штати попереджали про те, що буде щось, якийсь теракт на Росії. Тут ми з одного боку попкорном записалися, щоб подивитися, що там відбуватиметься, з іншого боку очікували, а що ж буде після. Хоча зрозуміло, що один день нічого не міняє і результат він був відомий наперед. Наступний тиждень березня – це був перший тиждень, коли а, почало дійсно дуже багато прилітати. І це були одні з найбільших а, атак, а, масованих атак за весь період війни. Все почалося десь плюс-мінус двадцятого березня, коли були перші удари по Харкову. Перед тим була спроба бити по Києву, але якихось результатів вона не завдала, тому що все збили. І ось двадцять другого масований удар уже не по Києву, і, на жаль, від цього дуже багато постраждало. Тоді багато говорили, власне, про а, Дніпровську ГЕС і ті вісім прильотів, які туди були, а, але а, постраждав найбільше Харків, і він опинився в блекауті. І ось ця картина масованої атаки величезної, ця картина того, що а, відбувалося на Дніпровській ГЕС, вона що зробила? Звісно, породила купу чуток. Про що? Про те, що дамбу прорвано, про те, що буде затоплення, що затоплення вже йде, влада це все приховує. Ну ось і жахіття реальних обстрілів породило чутки, які ми вже переживали. Де? На Каховській ГЕС. Це все до одного склалося, люди почали бурхливо це все будувати, телеграм-канали підключилися, почали це все, звісно, активно поширювати для того, щоб набирати підписників. А Росія особливо нічого й не робила, просто вкинула цю чутку і все. А далі люди вже, на жаль, зробили все своїми руками і а, пішов далі оцей панічний момент. Але на цьому цей тиждень не закінчився. І фактично в той же самий день, двадцять другого, але вже ввечері, ми побачили Крокус Холл. А з одного боку, всі очікували, що щось має бути, але вже, напевно, забули за тих два чи три тижні а перед, після того, як США попереджали і нічого не було. Але з одного боку раділи, з іншого боку була тривога, а що ж буде далі? Тому що багато експертів поквапилися сказати, що це буде переломний момент війни, що далі війна вже не буде такою, як була. І ось ця перша інформація на фоні тривоги і очікування, вона в людей, звісно, заклала те, що от щось зараз буде відбуватися гірше. І далі вже ось той аналіз, який відбувався, і те, що а, і українського сліду знайти ніяк не можуть, і а, так далі, він, на жаль, вже не так чітко сприймався людьми, і ось ця панічна нотка, вона заклалася. І далі Росія, звісно, цим скористається і почне вкидати чутки стосовно того, що ось теракти вже будуть в Києві, будуть а, тиражуватися по Україні, потрібно українцям бути обережними в містах і так далі. Звісно, це я отут чергове, ще буду багато вам разів про це говорити, ворога не потрібно недооцінювати. Це константа, це від нього можна чекати будь-чого і будь-коли. Це наша реальність. І а, те, що зараз нас про щось детальніше попереджають, а, а що тут нового? До цього і так потрібно бути готовими. І ось тут я хочу підкреслити, що якщо, власне, влада починає нарешті готуватися, там, фортифікації, якісь сценарії по евакуації, чи якісь сценарії по більш жорстких мірах по людних містах і так далі, то потрібно сказати дякую, що ви це робите, а не кидатися, панікувати, поширювати інформацію і так далі. І ось на фоні Крокус Холу і на фоні того, що знову вдарили по Львівщині, по інфраструктурі кинджалами, ми переходимо до тижня в березні, який став піковим по паніці, по залякуванню і по тому всьому, що неслося і ширилося. Тоді в понеділок зранку Росія цирконами вдарила по центру Києва. Все збили, розрушили академію, знову звірства по цивільній інфраструктурі показали всюди. Але що заклалося у нас в голові? Тривоги ще не було, прильоти вже б могли бути, якби їх не збили. Тому ось цей дзвіночок, знову ж таки, про нову зброю, він почав нагнітати, підбурювати ось цю нашу паніку ще без якихось дій, тобто чутки ще не почали там ширитися і так далі. Але після цього дуже масово почала йти інформація як від реального попередження, що може бути новий масований удар, і це попереджали вже напівофіційні, офіційні джерела, так і цю інформацію, звісно, почав поширювати ворог всюди. І телеграм-канали, зокрема, які, власне, на цьому ловили хайп і казали, що от-от ми точно знаємо, куди прилетить, скільки прилетить і так далі. І тоді, напевно, основна така теза, яка поширювалася, це те, що буде, а, масований удар, от-от з дня на день, і середа тоді була піковою, і що прилетить саме двісті п'ятдесят, двісті — двісті п'ятдесят ракет.
Від двохсот до двохсот п'ятдесяти Одиниця може бути одночасного залпу.
На фоні цього це був тиждень, в якому було багато гучних заяв і багато а, публікацій в західній пресі. А, по-перше, було інтерв'ю Зеленського для сі бі ес, тобто взагалі це була така серія інтерв'ю на західну аудиторію, що великий плюс і класно, що ця комунікація зараз відбувається, тому що важлива допомога і так далі. Не буду зараз цей вектор чіпати. От, тобто було інтерв'ю, яке подалося дуже специфічним чином. Тобто саме сі бі ес в підводці сказало, що Росія готує наступний наступ, і він відбудеться там в травні-червні, тобто плюс-мінус, і українські солдати не готові його відбивати. Тобто нібито про це сказав Зеленський, але в самому інтерв'ю цього не було.
Ми стабілізували ситуацію. Вона краще, ніж два-три місяці назад. Але важливо, що ми всією інформацією ми ділимось з нашими партнерами і говоримо, що Росія буде готувати контрнаступальні дії, і це може бути кінець травня, може бути червень місяць. І нам треба зараз допомога, зараз для того, щоб готувати відповідні бригади, яким прийдеться воювати за нашу землю, особливо в момент контрнаступальних дій, які Росія хоче почати.
Далі, в цей же день ер пе це, так зване, вони оголосили священну війну. І ось тут дзвіночок, що знову ж щось виправдовують, священна війна. Це так само те, що я зараховую в бік інформаційної операції, яку Росія проводила. В цей же день, двадцять восьмого березня, виходить стаття на The Economist, яка знову ж таки говорить про потенційний наступ і аналізує, що в Україна з одного боку говорить про те, що вона там не зовсім зможе щось відбивати, тому що Захід винен, Захід не надає допомогу. Але з іншого боку говорять про те, що українці самі мають працювати і над мобілізацією, і над фортифікаціями, і взагалі готуватися. Тобто це така достатньо, ну, скажімо так, раціональна стаття. Але якраз двадцять восьмого це був один із таких пікових моментів, коли Росія почала достатньо масово через дуже різні рупори, і ось тут абсолютно інформаційна їхня операція, і руками Шарія, і інших там корисних ідіотів почала масово поширюватися інформація про наступ на Харків. Центр протидії спростовував дезінформації, всі там почали спростовувати цю інформацію, але ж чутки, вони від цього не перестали, звісно, ширитися. І, зокрема, тут почалася прив'язка до триста п'ятдесят — чотириста тисяч військових, яких нібито Росія закумулювала, і от вони зараз підуть на Харків. І так ми плавно переходимо до двадцять дев'ятого числа, двадцять дев'ятого березня, яке було достатньо складним, тому що була чергова нова масована атака, велика на нашу інфраструктуру, і знову достатньо постраждала інфраструктура. І як ДТЕК сказав, що під час, власне, атак двадцять другого — двадцять дев'ятого березня вони втратили фактично вісімдесят відсотків своєї генерації.
А, на щастя, не поширилися блекаути і вимкнення електроенергії на всю Україну, тільки сконцентрувалися на сході в окремих областях, але ситуація там, звісно, була достатньо складна. двадцять дев'ятого березня, окрім атаки, вийшло ще велике інтерв'ю Сирського, де він відповідав на запитання, чи можливий наступ на Харків, і говорив про те, що якщо росіяни на це зважаться, то це буде їхня фатальна поразка. А, і от це, власне, про цю фатальну поразку і не спростування, він і не міг спростувати, тому що від ворога все можна очікувати. Це ще додатковий плюсик в паніку так само додало. Другий дуже важливий момент, що на фоні цього Зеленський знову давав своє інтерв'ю на західну аудиторію і в тому числі говорив, що от ми чекали допомоги там півроку, більше ми чекати не можемо. Знову ж таки, плюс до нагнітання. Я не хочу сказати, що він не мав цього говорити, він це мав говорити на західну аудиторію, але в силу того, що не можна розділити західний інформаційний простір від українського інформаційного простору, відбувалося те, що відбувалося. Це все капало, капало, капало на один до одного в ось цю чашу, а, панікувати чи не панікувати, нагнітати тривожність чи не нагнітати в собі і так далі. І двадцять дев'ятого ще відбулася одна цікава подія, це в британському The Times вийшла стаття про те, що пора говорити про поразку Києва. І там аналізувалося те, що а, наскільки все складно на фронті, а, з допомогою а, і так далі, і підводилося до того, що це один із сценаріїв, який зараз розглядають нібито західні еліти. На щастя, маніпулятивно це не зайшло в наш інформаційний простір, хоча б могли б на цьому похайпувати, поманіпулювати. Але ті, хто заскрінив і поширював це в інформаційному просторі, на фоні нерозуміння, що в цій статті насправді є, а там сказати, що щось таке надзвичайне, просто аналітика, така, як була в The Economist і так далі. Просто хтось собі ж там емоційно подає, хтось менше емоційно. А Кличко сказав, знову ж таки, Білд, що а, можливий наступ на Київ, що це ніхто не заперечує. Буданов почав давати коментарі, і взагалі ГУР почали говорити про те, що в Росії накопичувалася достатньо велика кількість ракет для того, щоб вони знову почали бити і кинджалами, і так далі. Знову ж таки, це факти і констатація. Росія може готувати масовані атаки, в неї, на жаль, на це є можливості, і вони можуть це проводити. Тобто це, знову ж таки, попередження. Але на фоні попереднє, що кілька днів тому звучало про двісті-двісті п'ятдесят ракет, до речі, це ніхто з спецслужб не підтверджувало, це просто те, що розганяли анонімні телеграм-канали. Звісно, одне не інше, це знову краплина в паніку. першого квітня у нас виходить «Українська правда», зранку всі заходять, туди читають, хто її читає, і бачать попередження від Інституту вивчення війни про те, що Росія зробить наступ на одному з напрямків. Але ж ніхто не зайде і не прочитає в деталях, як правило, тому що там написано Донецький наступ, але це почали притачувати до того, що є в інформаційному просторі, в інформаційному просторі, що був Київ і Харків. І це для багатьох, на жаль, прозвучало як попередження того, що ось-ось вже йдуть на Київ і на Харків. Так само другого квітня в нас вийшов з Лукашенко. Думаю, що неспроста, і почав говорити про те, що вони готуються до війни.
А, і так само в другого квітня ще раз прозвучало попередження від ГУР стосовно того, що можливі масовані атаки. Так ми закінчили той період, який я би підвела під ним риску і сказала, що це був такий великий перший етап спроби нагнітання ситуації. Він був лютий, він був березень. Якщо ви уважно слухали все попереднє, що я вам достатньо сумбурно розказувала, то ви б, напевно, могли вийти з запитанням, а що ж тоді робила Росія? А Росія нічого особливого не робила. Вони просто комбінували реальні загрози і а, інтенсифікацію на фронті і, власне, в масованих атаках. Вони моніторили інформаційний простір і підсилювали ті моменти, які, власне, створювалися. Десь стаття в іноземних медіа вийде, десь якийсь чиновник зробить якусь заяву, десь хтось нарешті почне будувати фортифікації, а давайте ми вивернемо це навпаки, що то це точно, точно вже завтра буде наступ. А чутки на фоні о, реальних масованих атак і реальних загроз, блекаутів і так далі, вони дуже добре, на жаль, поширюються, ви самі це бачите і так далі. Тому перший важливий момент – чутки. Це перший канал, як зараз поширюється інформація. І тут дуже чітко потрібно фільтрувати, де реальна інформація, фортифікації будуються, там плани якісь будуються чи схеми розробляються і так далі. Ну от, а де реальні факти, що ця загроза ось-ось вона вже тут. Хочете зрозуміти, чи реальна загроза, послухайте нормальних аналітиків, почитайте білі медіа. Зараз ми бачимо просто підготовку захисту до можливих варіантів. І в конкретний момент часу, можливо, ця ситуація зміниться за місяць, два, три, чотири, п'ять, ми будемо бачити, як це розгортається. Підстав для ось цих панічних чуток немає. Тобто розділяємо це. Другий, звісно, важливий момент – це різноманітні чудові в лапках анонімні телеграм-канали, які на цьому хайпують. Чергове нагадаю, що про двісті-двісті п'ятдесят ракет говорили не тільки якісь експерти, але ще й дуже гарно це рекламою в телеграм-каналах розганялося і, відповідно, наганялося панічні настрої. Третій важливий момент – це, на жаль, ютуби з їхніми хайповими заголовками. А всі наші топові інформаційні ютуб-канали, вони зараз, ну, просто, як на мене, ведуть якусь підривну діяльність інформаційну, коли вони роблять клікбейт-заголовки, які тільки підсилюють паніку. Я вже в минулому відео показувала вам, як це відбувалося там про наступ в лютому. А зараз ситуація не краща, тобто і про наступ, і про мобілізацію, і про все на світі. Бачите такі клікбейт-заголовки, за якими, по суті, стоїть зовсім інше, коли ви починаєте дивитися відео, будь ласка, блокуйте ці канали, щоб вони у вас не з'являлися навіть в видачі. І, звісно, четвертий дуже важливий момент – це різноманітні прогнози. Коли ось це все накипляється, нам потрібна точка опори. Точка опори – це ті, хто говорить якісь конкретні факти. Хто нас зараз говорить окремі факти? Це псевдоексперти, відписуємося, фільтруємо, і різноманітні мольфари, екстрасенси, астрологи і так далі. От буквально вчора нова соціологія з'явилася від КМІСу, що сорок три відсотки українців вірять астрологам, тарологам чи якісь комбінації з них. От, і, відповідно, беруть цю інформацію від цих прекрасних магічних людей. З одного боку, я розумію, чому так відбувається, тому що, знову ж таки, пошук цих точок опору. Але з іншого боку, ці прекрасні магічні люди в лапках, вони на цьому дуже часто спекулюють і якраз розхитують ось ці емоційні гойдалки, даючи незрозумілі прогнози, як вони їх беруть і що вони їх роблять, це великий момент. І Росія, звісно, цим користується і створюючи, і нагнітаючи, вона їм дає такі інфоприводи, в яких вони просто йдуть, як всі майстри по хайпу, от, і в цьому векторі дають прогнози. Тому, будь ласка, це так само фільтруйте. І на сам кінець давайте підсумуємо ті правила, які допоможуть вам в майбутньому. Тому що де-факто ж, як я вже сказала, Росія нічого такого не зробила. Вона, власне, скористалася нашими комунікаційними провалами, які були до цього, тому що нагніталась, нагніталась, що ми вже ось-ось перемагаємо. І зараз, коли влада повертається до реальності, повертає українців до реальності, це звучить різко, це викликає питання, це викликає агресію. І, звісно, з одного боку це прогнозовано, з іншого боку, з цим потрібно працювати, тому що наша стабільність – це основа стабільності країни. Якщо нас розкачають на паніку, то Росія від цього тільки виграє. Що робити, щоб нас не розкачувало на паніку? Відписуємося від всього анонімного. Далі другий дуже важливий момент. А, підписуємося на білі медіа. Тобто ви можете скільки завгодно говорити, що вони там погані, а, що там критикувати якісь конкретні медіа, але поки ви а, грубитеся за те, що «Українська правда» не біле медіа, а, Росія спокійненько вам підсовує якісь інші канали, і ви, на жаль, їх бачите. Третій дуже важливий момент – це нормальні військові експерти. Тут я вам чергове нагадую про список, який сформував Дмитро Лиховій. В цивільному житті він був головним редактором новинарні, медіа, яка спеціалізується на висвітленні подій на війні. І зараз він військовослужбовець, він був речником Таврії, він, власне, працює зараз в Збройних силах, тому в нього є кваліфікація це список формувати. Ну і на сам кінець, ще раз наголошу, що від Росії можна чекати всього, чого завгодно. Наша справа до цього готуватися. І готуватися це не тільки про фільтрування інформації, не піддавання паніки, а й про такмед, і про купу інших речей, і про тривожний чемоданчик, і все решта, про що вже було сказано, переказано, і тут я ще раз просто на цьому акцентуюся, що це по дефолту має бути в кожного. Якщо ви цього не готували, якщо ви думали, що якось пронесе, а воно не пронесло, то, вибачте, це так само ваша відповідальність. І так само в нас є відповідальність за те, що ми поширюємо і що ми говоримо. Тому що якщо ми поширюємо неперевірену, особливо панічну інформацію, то ми носії, ми, на жаль, допомагаємо Росії. Тому фільтруємо, дивимося, аналізуємо і зустрінемося обов'язково в наступних відео. А якщо це відео було корисним, будь ласка, поширте його. А якщо ви задонатили на Збройні Сили України сьогодні, обов'язково задонайте. Задонатьте ще на ініціативу «Як не стати овочем». Це все точно на сьогодні. Дякую вам і до зустрічі в наступних відео.